Представити свій портрет, хто розшукується, можете взяти телевізором, будь ласка. Покажіть, може, на сидячи, просто поверніть до всіх, так, щоб вам було зручно представляти. О. Представте, розкажіть, розшукується.
Всім видно, всі прочитали. Намагалася користуватися вашими порадами, і оскільки також не дуже там маю якісь художні таланти, то свій портрет зобразила у вигляді сонечка. Хоча б передала свій сонячний настрій на сьогоднішній день. І
Тепер просто озвучте.
Озвучу, да.
Розшукується, так.
Розшукується Лілія Гуменюк, це я. Мої особливі ознаки звички – це педантичність, життєрадісність і вважаю себе відповідальною. Особливі хобі – це журналістика. Мої колеги зможуть це підтвердити. Де я буваю найчастіше, це у вирі подій, де мене можна знайти, бо в курсі справ, які, ну, відбуваються в нашому селищі. І тому, хто мене знайде, я б дала б таку винагороду, як медаль за відвагу.
Давайте привітаємо. Дякуємо. Прошу, хто наступний?
Мене точно.
Прошу, я. Будь ласка.
Звати Бушко Наталя. Особливі ознаки – це два вуха, один ніс, два оки. Хобі: вироби власними руками, коктейлі, спецодяг. Ну, таке, що актуальне якби зараз. Що там далі у нас є?
Місця.
Часто міняю місце дислокації, знаходжуся серед людних місцях, заводить в оману мешканців громади. Місце, де часто буває, це Вінницька область, а також Вінницький обласний комітет молодіжних організацій. Винагорода – це шмат сала з чесником.
Привітаємо Наталю. Вітаємо, Наталю. Прошу, хто наступний? Прошу. Представляємо свою руку, будь ласка.
Зовут меня Борбат Антонина. Нарисовала. Значит, я веселая, целеустремленная, строгая, добрая, отзывчивая, надежная, высокодуховная, очень любящая детей. Хобби мое – скаутинг, водный туризм, велотуризм и рукоделие. Где я часто нахожусь? Лес, река и детская площадка. Потому что в основном я работаю с детьми. Тому, кто меня найдет, даду спонсора его программы.
Давайте привітаємо Антоніну. Дякую. Прошу, хто наступний? Будь ласка.
Будь ласка.
Розшукується Олег Перепечай, зріст метр 87, вага 110 кілограм, розмір взуття 44, короткострижений, ніс з горбинкою, дуже впертий. Хобі рибальство, часто був помічений в селищі Браїлів та місту Жмеринка. Винагорода — подяка у вигляді грамоти.
Привітаємо Олега. Дякую. Прошу, хто наступний? Прошу.
Давайте. У нас ось портрети схожі, напевно, ми ваші кольором. Так, розшукується Олександр Парчевський. Там портрет, відповідно, є портрет. Третій пункт. Особливі звички. Звички нешкідливі. Хобі — боротьба з шкідливими звичками. Де буває? Буває там, де немає шкідливих звичок. І тому, хто знайде, той позбудеться шкідливих звичок.
Привітаємо Олександра. Дякую. Прошу, хто наступний?
Надо было еще спросить пути достижения.
Будь ласка.
Ім'я Леся Шиманська. Ну, впізнаєте квітку, не впізнаєте. Я всіх позитивних дівчат називаю Магнолія. І, відповідно, мене теж називають Магнолія. Хоча я ніколи не бачила, дерево бачила, але ніколи не бачила цвітіння магнолії.
Воно зараз цвіте. Я вчора була в ботсаду, воно тільки зацвіло. Метро «Університет», старий
значить, я рада, що у вас в Києві воно цвіте.
Біля книжки.
Я хочу все. Сьогодні їдемо на магнолію дивитися.
Сьогодні якраз цвіте, так.
Далі, що там, особливі ознаки: багато говорить і часто спізнюється. Ну, я намагаюсь бути відповідальною в моменти там серйозні. Хобі — громадська діяльність, масовик-затейник, я написала російською. Часто буває в Париж. І я знов хочу в Париж. Спитайте мене,
коли ти там була?
Ні, я вже туди раз хотіла. <laughs> Ось, ну і поїздка до Парижу — це винагорода, хто знайде мене.
Привітаємо Лесю. Леся, я принесу фотоапарат, в мене є там, я вчора сфотографувала цвіт магнолії. Вчора.
Дякую. У мене є на телефоні цвіт магнолії з інтернету.
У мене свіжий, одноденний. Добре, прошу, хто наступний? Будь ласка.
Розшукується такий портрет. Що 4 роки, що 25, немає різниці. Портрет залишається той самий. От. Кривонос Сергій, особливі ознаки — це наполегливість, активність та справедливість. Чомусь я так вважаю. Ось хобі — це громадський сектор і спорт. Досить полюбляю спорт. І місця, де часто буваю, це, звичайно, місце роботи, тому що я працюю більше зі студентами, очолюю громадську організацію у своєму місті молодіжну. От, тому це Барський автомобільно-дорожній технікум, також міський стадіон з молоддю. І винагорода в мене досить своєрідна, це коктейль Молотова. От такий сувенір, тому що Ну, по-перше, мене ніхто не буде шукати, тому що така винагорода. А наступне, тому що склалася така досить цікава життєва ситуація, от, і тому в місті, коли мене зустрічають, коли там ти Кривонос Сергій, да, і відразу задають питання щодо коктейлю Молотова, тому це вже як мій такий пожиттєвий сувенір якийсь, так вийшло.
Ты производишь подпольно мысль.
Знає як.
Да, це саме основне.
А как поняли, в заднем кармане все время.
Хай буде сувеніром. Хай буде сувеніром.
Давайте Винагорода коктейль Молотова. Привітаємо Сергія. Прошу, хто наступний? Будь ласка. Будь ласка.
Людмила Гуменюк, такі звичайні, волосся темного кольору, звичайної зовнішності, але по зовнішніх ознаках завжди всі говорять, що вчитель. Люблю вишивати, в'язати, читати цікаві наукові статті, які мене цікавлять по тих темах. По спеціальності я фізик, то більш мене така сфера діяльності цікавить. Поганих звичок не маю. Вітаю позитивний настрій, доброзичливе ставлення до людей, тому що так набагато приємніше і краще жити в житті. Місце, де мене дуже часто можна побачити, це школа, тому що моя професія пов'язана з дітьми. Займаюся виховною роботою в школі і вчитель фізики. Нагорода — це багато посмішок.
Привітаємо Людмилу. Дякую. Прошу, хто наступний? Будь ласка. Будь ласка.
Розшукується Роман Мочарний. Особливі ознаки: наполегливий член громади, хобі — громадський сектор, так само і спорт, як в Сергія. Замічений був в Барському гуманітарно-педагогічному коледжі, частенько там буває, і по місту, так само і в міській раді, і в адміністрації, так як наполегливий член громади. І винагорода — чай і кава, відповідно.
Привітаємо Романа. Дякую. Прошу, хто наступний? Будь ласка, ви так? Будь ласка.
Розшукується Олена Лавошко. Відповідальна, турботлива, весела, тактовна, яка полюбляє подорожі та квіти, можна знайти тільки на роботі. Ну і винагорода: хто знайде, з тим буду співпрацювати.
Привітаємо Олену. Дякуємо. Прошу, будь ласка.
Розшукується Олександр Миронов. Його портрет асоціюється із цифрою 1 і словом «Оріон». Чому Оріон? Поясню коротко вам. Він 27 років тому започаткував будівельний студентський загін «Оріон», який 24 роки тому переріс у спортивно-туристичний клуб «Оріон», який існує до сьогодні. А чому цифра 1? Тому що навіть коли для портрету, де вивішили, де він розшукується, не можна було сфотографувати його в анфас, тому що він запам'ятав на все життя мудрість, яка гласить, що наше життя схоже чимось на собачу упряжку. Тому що якщо ти не попереду всіх, то пейзаж попереду тебе ніколи не змінюється.
І ніхто не може сфотографувати його анфас. Тільки ззаду. І в цьому портреті теж. Це може бути його портрет, може бути його особливими ознаками. Якщо мова йде про хобі, це може бути і туризм, і спортивне орієнтування, і журналістика, і так далі. Не буду продовжувати. Місця, де часто буває, можу сказати, що він частіше буває в лісі, чим
Чим на роботі?
Да.
Чим вдома?
Протягом року за 365 днів дві треті це в лісі, і в палатках, і не тільки в лісі. І на всіх континентах.
Коли ж ви ту адміністрацію?
Адміністрації за зарплату приїжджаю. Каже, що Миронов на роботі, значить зарплату дають.
І винагороду попросите.
Винагороду незалежно від суми, тому що немає проблеми це. Да. Тобто яку чи піддали запроси, таку й даємо.
Але ви старожил. Скільки років вже в адміністрації?
Ну, якщо брати з армії, то 10.
Давайте привітаємо Олександра. Прошу, хто наступний?
А, з двох боків.
Написать надо было фамилию.
Добре. Прошу.
Надо было переверни.
Ні, ні, переверніть.
Не тут написано, переверни.
Це не тим боком.
Байдуже.
Не тим боком.
Не тим боком.
Це значить правильно.
Переверніть.
Прошу.
Насправді я вирішив висміяти свої недоліки в цьому
плакаті.
Плакаті, да. Значить, звуть мене Габріель, чи розшукується Габріель Олег. Портрет, ну, насправді це в такому стані мене можна найбільше побачити, тоді найочевидніше. Третє, що у нас особливі ознаки: небайдужий, бурчун і роботоголік. Відповідно, хобі — робота, і де можна знайти робота і барикади. Ну, барикади, я поясню, це ми давно в громадському русі. До цього ми називали це окопи, бо постійна робота, вона, ну, громадська, вона ж переходить в протистояння. Ну, ми називали це окопи, але зараз вже у нас слово окопи замінилось на барикади.
Более модне.
Ну, не модне, просто воно зараз так, так ми цей час провели. Ну, всі ми. І винагорода тому, хто мене знайде, прийдеться мене вислухати, переслухати.
Що ж, давайте привітаємо. Прошу, хто наступний? Будь ласка.
Значить, ось такий портрет. Звуть мене Петро, прізвище Грушовенко. <clears throat> Особливості характеру — наполегливість. Крім того, я не люблю прикрас, через те приказка «скромність прикрашає людину» не для мене. В деяких мірах буває. Ось, і місце, де я знаходжусь, ну, стараюсь серед людей знаходитись, чи серед дітей, чи серед дорослих людей.